Розділ дев'ятнадцятий. Кінець розслідування. По суперечках скоро, як спокій переміг, дізналися, що ворон за ніс водив усіх. "Гримайте, гримайте", гукнув Фуфу і сам заходився гамселити кулаками у ворота. Ех, тушкан розбігся і спробував висадити ворота плечем. Ворота здригнулися, однак устояли. "Припиніть негайно", крикнув хтось із-за паркана. "Покличте ворона", гукнув у відповідь Киць-Киць. "Дайте но я спробую". Лось розігнався, нахилив голову і помчав до воріт. "Бережись", рикнув він і щосили врізався у стулки воріт. Такого удару ворота не витримали і впали. Лось за інерцією побіг ще декілька метрів, зупинився і затряс головою. "Ого, нівроку", захоплено вигукнув тушкан, заходячи услід за лосем на подвір'я замку. Зовсім забув, що скинув роги, нарешті вимовив ялівець. З рогами було б простіше. На гармидер збриг... збіглися єноти-охоронці. Вони схопили лося і спробували виштовхнути його за ворота, але той наче вріс копитами в землю. Тоді охоронці взялися за тушкана, який з бойовими вигуками розкидав їх на всі боки, немов мішки з соломою. Один єнот погнався за кроликом. Той у гармидері також прослизнув за ворота і гасав подвір'ям. Тепер, коли він мав на ногах обидві шкарпетки, бігав він набагато швидше, як раніше. Кролик міг навіть стрибати по битій цеглі й дошках, не боячись поранити лапки чи подряпатись. Наздогнати його не зумів ніхто. Кролик виліз на драбину, прихилену до стіни, і звідти зарепетував. Була моя ти ніжко в ранах, вся в багнюці і піску. Я здогадався дуже рано, що у шкарпетці уся суть. І без шкарпетки настраждався, настав нарешті цей момент. Ти ба, в шкарпетці заховався такий важливий документ. "Припиніть негайно", закликав Фуфу, однак його ніхто не почув. Тоді пес вишкірив зуби і голосно загавкав. Звірі стали наче вкопані і витріщилися на пса. "Іменем лісового закону, грізно промовив Фуфу, прошу звільнити територію замку. Негайно". "За яким правом?" Запитав найнахабніший єнот. "Ми маємо документи, які свідчать, що ворон не є спадкоємцем замку, сказав ялівець, протираючи окуляри. Ось, погляньте. Киць-киць вийняв з кишені сторінку книжки і помахав нею перед носами єнотів, а потім простягнув лосеві.
Це, до речі, документ, багатозначно зауважив Киць-Киць. А ми детективи, додав Фуфу, офіційні особи, щоб ви знали. Ворон самозванець, радісно проголосив лось. Справжній спадкоємець не він. І замок, і все, що замку стосується, належить не йому. Єноти відразу стали сумирними. Куди й поділася їхня задеркуватість? Якщо це правда, мовив один з них, то самі розбирайтеся з вороном, а ми тут ні до чого. Єнот обернувся до своїх товаришів. Ходімо звідси, хлопці, з детективами ліпше не мати справи. Єноти, недовго думаючи, зібрали свої інструменти і забралися геть. То он воно що, ляснув себе по коліні Бобер Бобрович. Він увесь час сидів на колоді і спостерігав за тим, що відбувалося. Я ж собі дивлюся, що у ворона очі якось підозріло блищать, ще й подумав, не інакше замислив щось протизаконне. До речі, саме ворон украв твою тачку, сповістив Боброві Киць-Киць. Невже? Щиро здивувався Бобрович. От мерзотник. А я його задурно возю. Він казав, що це в борг. Ось тепер змусь його той борг відпрацювати, порадив Киць-Киць. Та ні, я придумаю щось ліпше. Бобер підвівся і рішуче попрямував до риштувань, що стояли довкруг замку. Сусик перший пишний. Аго, звірі, гукнув він до тих, хто працював на горі. Злазьте, я зараз усю цю конструкцію підгризу. Звірі не змусили довго на себе чекати. Вони посипались додолу, немов стиглі яблука. Бобрович радісно потер лапи. Чудово, а дошки я всі заберу. Збудую велику крамницю. Кролику, озвався бобер. Де кролик? Ходи допомагати. Будівельний майданчик спорожнів. Більше не чутно було стукоту молотка. Ніхто не бігав і не кричав, тільки бобер із хрумкотом гриз дошки. Посеред пустельного подвір'я стояв Фуфу. У розчинені ворота боязко зазирнув Суся. І раптом серед тиші пролунав голос ворона. Знову ви, нарешті! І сам ворон з'явився на порозі замку. Я ж велів вам більше мене не турбувати.
Ти повинен покинути замок, похмуро мовив лось. Ти не спадкоємець. А хто ж, по-вашому, спадкоємець? Суся. Отой ховрах, здивувався ворон. Та який з нього спадкоємець? Віршомас. Годі мені вже надокучило слухати ці нісенітниці. Ось доказ. Лось тримав у копитах сторінку з книги. Ти сфальшифував документи, а детективи знайшли справжній рукопис. Ялівець так сильно потряс аркушем, ніби хотів витрусити з нього всі літери. Ворон насупив брови. Лось вів далі. Цей замок названий на честь ховрашка Сусика, а не на честь безіменного бабака. Наш Суся ховрах, а не... Геть, раптом крикнув ворон. Куди, куди? Заметушився кролик. Він витягнув шию, щоб ліпше бачити. Працюй, буркнув бобер, нема чого ловити. Усі геть із мого замку, грізно повторив ворон. Ми нікуди не підемо, спокійно сказав Фуфу. І поки ще по-доброму просим передати замок музей директорові Лосеві Ялівцю. Якщо ж ні, вдамося до сили. Не маєте права, невпевнено буркнув ворон. Я покличу на допомогу. Клич, усі звірі розбіглися, хмикнув кискиць. Ніхто тобі не допоможе. Ворон спохмурнів. Він не мав що сказати на те. Гаразд, тихо мовив ворон і раптом затулив очі крильми. Що це з ним? Скоса глянув на ворона тушкан. Знову якусь капость задумав, гукнув з ретушування бобер. Вони з кроликом розібрали вже половину конструкції. Агов, пес обережно торкнув ворона за плече. Ворон опустив крила. Дзьоб йому тремтів, на очі навернулися сльози. Я гадав, що так ліпше буде для лісу, звався він. Гадав, збудую клуб, звірі звеселяться, перестануть чубитися. А де ти бачив, щоб звірі в нашому лісі чубилися? Лось звів догори одну брову. Та ніяково, сказав ворон. Он де тобі роги відірвали, хіба ж просто так? У бійці, звісно. Вони самі відпали, обурився лось. Я щороку роги скидаю. Ось поглянь, уже нові ростуть. Ялівець нахилив голову, на тімечку й справді виднілись маленькі ріжки. Лось не лишиться без рогів, шепнув кискиць.
А мені здалося, що то в нього просто шерсть дибки стала, пошепки відповів Фуфу. Але якщо кажеш роги, то й добре, бо якось незвично, що лось без роги. Я тільки одного не розумію, голосно мовив тушкан. Навіщо було бити бідолажного Шишу по голові і трощити його окуляри? Ще зрозумів би, якби це трапилось в сутичці з гідним суперником, але битися з напівсліпим кротом. Я ненавмисне, важко зітхнув ворон. Та й про скарб довідався випадково. Йшов повз тунель, чую, звідти хтось волає. Я кинувся на допомогу. Може, когось присипало землею, і в темряві наштовхнувся на Шишу. Він упав, розбив окуляри. Я розгубився, озирнувся навколо, бачу двері, відчинив їх, а там скарб. А на мене раптом щось найшло. Я гадав, заберу скарб і тихенько піду собі. Шиша отямився і подумав, що йому все наснилося. Ворон знову зітхнув. А окуляри я йому нові подарую. Не треба, нявкнув Киць-Киць. Він уже має нові окуляри. Качі довелося замовляти їх у сусідньому лісі. У нас таких не знайти. То й добре, зрадів ворон. А що було далі? Запитав Фуфу. Потім я витягнув скарб і заховав його в кущах. Скриня страх була яка важка. То я подумав, що згодиться тачка. То й позичив її у Бобровича на деякий час. Хоч би попередив, пробурчав бобер. Я ж, мов проклятий, гасав лісом шукав, а він нею скарби возить. Ось як було. Ворон пропустив слова бобра повз вуха. Я завантажив скриню на тачку. А мене ж цікавість діймала, відчинив скриню, а там золоті монети, коштовності і старовинна книжка. Мені так закортіло її прочитати. Добре, що прочитати, а не продати, хмикнув лось. А в книзі написано, хто справжній власник замку. Ось тоді мені й прийшла до голови думка написати, що спадкоємець я. Я так і зробив. Потім склав коштовності в мішок та відніс до готелю, а книжку привіз до бюро розслідувань. Ворон змахнув сльозу, понурив голову на знак щирого каяття. Звірі мовчали. Кожен думав про своє. Гаразд, порушив мовчанку ворон, якщо вже все з'ясувалося, то я піду собі. Постривай, гукнув йому лось. А куди ти подів коштовності? Вони належать музеєві. Усі коштовності в головній залі, махнув крилом ворон. І монети теж. Можете перевірити. Ремонт я почав робити своїм коштом. Ось фасад обновив.
Це замку не зашкодить. Лось хазяйновито оглянув будівлю. Фуфу поплескав ялівця по спині. Що ж, може знову працювати в замку. Ага, радісно засміявся лось. Стережись, гукнув бобер. Рештування захиталося і раптом з неймовірним тріском розсипалось на дошки. Кролик ледь встиг відскочити вбік. Скориставшись метушнею, ворон подався до готелю. Приголомшені друзі стояли посеред хмари пилюки, а коли пил осів, усі ще довго кашляли. Ховрашок Суся ніяково підійшов до детективів. Вибачте, невпевнено почав було він, я хотів би попросити. Ховрашок украй розгубився. Проси всього, чого забажаєш, підбадьорив його Киць-Киць. Я хотів би оселитися в одній з кімнат замку. Ясна річ, вигукнув ялівець. Які проблеми? Ти ж спадкоємець, можеш зайняти будь-яку кімнату. Хочеш оселитися в тронній залі? Мені дуже хотілося би мешкати в башті, ближче до зірок, захихотів Суся. Там легше пишуться вірші. Нема питань. Лось обережно поклав копито ховрашкові на плече. Можеш перебиратися хоч зараз. Багато маєш речей. Усі мої маєтки – це лапи, якими я пишу вірші. От і добре. Ялівцю не терпілось знову потрапити до замку і зайнятися улюбленою справою – вивченням стародавніх скарбів. Дякую вам, друзі, що допомогли музеєві, звернувся він до детективів. Може, зайдете на філіжанку какао? Нам уже час, усміхнувся Фуфу. Ми давно не були вдома. Твоя правда, погодився Киць-Киць. Здається, ніби цілу вічність. Що ж, ми завжди раді будемо бачити вас у музеї, урочисто промовив лось. А зараз, я гадаю, треба піти і перевірити всі експонати. Лось на прощання мотнув головою, розвернувся і попрямував до замку. Суся помахав усім лапою і побіг за лосем. Сусечко, постривай, заволала муза і полетіла за ним услід. Тепер у замок у надійних лапах можемо спокійно рушати додому, мовив Киць-Киць, коли троє друзів зникли за дверима. Справу закрито, Фуфу замахав хвостом. Ось так, додав тушкан і беркицнувся через голову. Фуфу, Киць-Киць вирішили піти додому довшою дорогою. Вони хотіли привезти тушкана до садиби Зозулі, а тому Аж язик свербів про все їй розповісти. Бувайте, друзяки, тушкан потиснув детективам лапи. Я попрошу Куку, і вона напише про вас у своїй книжці. Це було би класно, зрадів Киць-Киць. Тільки ж не переплутай городи, засміявся Фуфу. Інакше Хрюня знову розповідатиме про бешкетників. Не переплутаю, пообіцяв тушкан і зник за воротами зозулиної садиби. Пес і кіт рушили далі. Пройшли повз медичний будиночок, де мирно спали лікарі-ведмеді. На призьбі сиділа кача, вона помахала друзям крилом і гукнула: «Киць-кицю, не забувай сорок три рази на день приймати варені артишоки. Наступного тижня прийду і перевірю». Киць-киць вимушено усміхнувся і вдав, ніби нічого не почув. Ось уже і медичний будинок зник за закутком. Детективи опинилися на кротовому полі. На пагорбку біля дороги сидів кріт Шиша і грівся на сонечку. Скоро зима, мовив він, поправляючи на носі нові окуляри. Незабаром Фуфу і Киць-Киць побачили свою хатинку. Кіт радісно підстрибнув, не гірш за кролика. Мила хатинонька, вигукнув він, нарешті ми зможемо безтурботно посидіти біля вікна і попити гарячого молока, чи просто поспати. Я не люблю молока, наморщив носа Фуфу. То погризеш кісточку. Ходімо мерщій. Кіт рвонувся через міст до бюро. Еге ж, пес мерзлякувато пересмикнув плечима. Правду, каже Шиша, незабаром зима. Фуфу ще трохи постояв на мості, милуючись оранжевим лісом на видноколі, а потім кинувся наздоганяти друга. Після цієї пригоди детективи, пес та кіт проспали до наступного ранку, а коли проснулися, побачили, що на дворі випав перший пухнастий сніг. Легенькі сніжинки кружляли за вікном. Удалині, на полі, кролик намагався кататися на чотирьох лижах одночас, прив'язавши їх до всіх лап. Поряд із ним бігав бобер і голосно обурювався. Видно було то ніякі не лижі, а дошки бобра. Все ж таки не вдалося нам розгадати всі загадки, зітхнув кіт. Наприклад, куди веде потайний лаз у музеї і де ховається щуряк. Це навіть добре, що ми не знаємо все, раптом сказав пес. Чому? Та тому, що ми маємо чимось зайнятися. Уставай, коте, на нас чекають великі звершення, мовив Фуфу і весело заметляв хвостом.